Всім привіт, мене звати Оля і я з каналу Totoshechka дві тисячі два. І сьогодні я би хотіла продовжити серіал Monster High. Перший сезон, четверта серія. І в цій серії я розкажу про День оперети. М. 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 Оперета до сих пір спить, хоч це одинадцята година ранку. Вона вчора допізна працювала за комп'ютером, що навіть забула його виключити. Вона би спала доти, доки не прийшло повідомлення. Вірусна база даних була успішно оновлена. Яка база даних? Яка? А. Вірусна база, комп'ютер, робота, робота, комп'ютер, вірусна база даних, успіх. Стоп! Френкі, Френкі, якщо ти вдома, виключи, будь ласка, мій комп'ютер. О, добрі духи. Де Френкі? Мені знов доведеться вставати. М-м-м. Ранок, знову робота і знову комп'ютер. Ранок, робота. Ненавижу ранок, тим паче роботу. Та гаразд, якось ранок цей пройде. Лише якось. Пора взуватись. Ще зовсім трішечки. Та-дам! Вірусна база даних була успішно оновлена. Та-дам! Я взута. А тепер вірусна база даних була успішно оновлена. Знаю, знаю, нащо стільки повторювати? Давайте скорше заставимо ліжко, поки цей комп'ютер знов не почав за своє. І отут, та-дам, лишилось лише... Вірусна база даних була успішно оновлена. Комп'ютер, дай хоча б ліжко достелити. Цілий день і цілу ніч. Ця вірусна база даних навіть виспатись не дає. У вихід краса, ліжко застелене, я довольна, а тепер повернімося до... Вірусна база даних була успішно оновлена. А-а-а. О, пресвяті букашки. Комп'ютер, припини. Так, так. Можна спокійно сідати. Вірусна база даних була успішно оновлена. Ха-ха-ха. Далі буде. Якщо ти хочеш продовження, став лайк, підписуйся на канал і пиши в коментарях.